Дотріщалися. Стіни будинку по вулиці Пішонівській, чотирнадцять, що в Одесі, просто рухнули. Сказати, що будинки в цьому районі у стані надаварійності, значить не сказати нічого. Перші серйозні проблеми тут почалися ще дві тисячі дванадцятого. Спочатку обвалилася частина даху, потім частина несучої стіни. Це відео трирічної давнини. А до того людям вже понад два роки обіцяли відселити в інші будинки. Люди кажуть, відремонтувати ці, так би мовити, трущоби нереально, але й купити нові квартири спроможні далеко не всі. Тож мешканці перебралися до родичів, решта ж, кому нікуди піти, залишилися жити в аварійних помешканнях, без освітлення та газопостачання. І ось три роки по тому ці стіни знову заскрипіли, а камені посунулися вниз.
Обрушение произошло, когда людей не было. Жертв нет, просто пострадавших нет. Просто пострадал фасад, ну как фасад. Крыша здания и все здание очень таки серьезно пострадало.
На щастя, ніхто не постраждав, але в результаті дві родини залишилися без даху над головою, в одній з яких неповнолітня дитина.
Этот дом был вот так буквой «П». А осталось всего две квартиры не отселенных. Не успели, не захотели, не знаю. Вот так мы и живем.
Втім, одесити у цих будинках більше жити не будуть. У міськраді запевнили, таки відселять людей з аварійного приміщення, але тимчасово і поки до мотелю. Про подальше поселення цих бідолашних говорять якось непевно.
Будем надеяться, в ближайшее время э, будем выделять уже жилье для этих семей. Кроме этого, там еще зарегистрировано четыре семьи, которые в настоящее время не проживают. Они живут в- у родственников в других местах. Им тоже мы будем сегодня смотреть, как в дальнейшем решить их жилищные вопросы.